Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас, поблагословить ваші домівки, ваші родини, ваших дітей, ваше покликання, ваше серце, вашу економіку. Хай Господь дивує вас. Він робить дивовижні речі щодня в нашому житті. Він творець чудес. Амінь. І ось цю думку я хочу, щоб ми тримали в своєму серці. Бог робить дивовижні речі. Він творець чудес. І Він щось хоче робити нове, нове в нашому житті. Він хоче дивувати нас постійно. Він хоче, щоб Його присутність, ми цією присутністю захоплювалися. Ми були захоплені тим, що Бог робить в житті кожного із нас. Ти йдеш сюди і ти йдеш дорогою Божих свідчень, і ти переживаєш неймовірні Божі чудеса, Божу любов, Божу підтримку, Божі поради, Божу мудрість. Ти йдеш цією дорогою, і тут Господь тебе підтримує і проявляє свою велич, свою могутність, свою доброту, свою благість і свою щедрість. Ти обертаєшся назад, і там Господь, який любить тебе, який оберігає тебе, який підтримує тебе, який захищає тебе, який кладе свою руку, і в ній є безпека, і в ній є зцілення, і в ній є благодать і благословіння для тебе. Прямо зараз Бог кладе руку на твої обставини. Прямо зараз Бог кладе руку на твоє серце, яке має рани, і воно болить. Прямо зараз Господь кладе свою руку, і Він хоче проявити своє зцілення, тому що Він цілитель мій і твій. Прямо зараз Господь, якому є діло до всього, що ти проходиш, і все, що відбувається в твоєму житті, Він доторкається, скажи, доторкається, Бог доторкається до моєї проблеми. І окови, кан, кандалиці, да, кайдани моєї проблеми, вони руйнуються прямо зараз. Демонічний вплив руйнується прямо зараз.
Кайдани гріха, вони просто падають, тому що Дух Святий в моєму житті, Він проявляється сильно і сильно. Я входжу в цю Божу свободу прямо зараз, тому що є Божий дотик, тому що я віддаю своє серце Ісусу, тому що я споглядаю на Ісуса, і Він мій Господь і Спаситель. І я довіряю моєму Господові. І я бачу, як Він проявляється потужніше і потужніше в кожній сфері мого життя, тому що я там упокорююсь, і я відкриваю кожну сферу свого життя моєму Господові, і я бачу саме в відкритих сферах мого життя чудеса, знамення, неймовірні дивовижні речі і щось нове, щось дивовижне. Тому, друзі, ми переживаємо неймовірний період благодаті в житті кожного із нас. Неймовірний період благодаті саме для тебе. Амінь.